Маєте власні квадратні метри нерухомості, готуйте гроші. Відтермінувань більше не буде. В Україні починають контролювати сплату податку на нерухомість. Його ставка до 2% від мінімальної заробітної плати за один квадратний метр. Це стосуватиметься тих, у кого квартира більша за 60 квадратних метрів або ж будинок просторіший за 120 квадратів. Власникам такої нерухомості має прийти спеціальне повідомлення рішення про нарахування платежу. Інна Боднар розтумачить нюанси. На мрії 24 собака бреше, а господар чемно пускає журналістів на подвір'я. Житель села мрія, навіть і не мріяв, що в нього на обісті стільки всього, що підлягає оподаткуванню. Що у вас є із господарчеві, не Літня кухня, гараж, сарай, душ. Я взагалі не знаю, як це. а тепличка теж а будка. Ну, да, дві собаки, дві будки. Усе, що пан Євген так довго перераховував, податкові назвали двома словами: нежитлова нерухомість. І вона цьогоріч уже оподатковується. Кожен квадратний метр коштуватиме 12 гривень, 18 копійок. Це один відсоток од торішньої мінімальної зарплати. Щоб вони показали, щоб їм. Їх... І це жителька мрії ще не дослухала, що оподаткуванню підлягає і її хата. Платитимуть, в кого квартири понад 60 квадратів, а будинки більше 120. Стосується це не лишень великих осель. Податки платитимуть і ті, в кого маленькі хатки, але декілька ставка до 2% від мінімальної зарплати. Оскільки це податок зараховується до місцевого бюджету, органам місцевого саморядування надано право як встановити як ставку податку, так і збільшити цю неоподатку. Ковану площу. перед ревізором інспектором розкладені папірчики. Саме такі податкові документи рекомендованим листом мають прийти кожному платнику податку. У разі несплати узгодженої суми податкового зобов'язання податковим кодексом передбачено при несплаті до 30 днів 10% суми. Шипних санкцій і більше 30 і днів 20%. Власники чималих осель запевняють за все заплатять. Дійсно, у мене нерухомість привищує середньостатисічна і відповідно до закону. Закон я не в якому разі не порушував, порушувати не буду. Дійсно, велика квартира в Харкові, але я всі податки плачу. І за зале і за надлишки теж щоправда головний правоохоронець зізнався, що поки до нього лист від податкової не надходив. Якщо поштарі його так і не принесуть. Ну не платіть. Ні, ні, я так не можу. Ну як нічого. Ну, відповідальність тільки є, якщо узгоджена сума податкового зобов'язання. А відповідальність, якщо ви не отримали квитанції, ну є якісь причини на це. Оминути податок на нерухомість можна, якщо квартира, приміро має кількох власників, між якими вона поділена. Якщо нерухомість продавалася давно і ще реєструвалася в БТІ, її найпевніше, що немає в державному реєстрі речових прав. У ньому хочуть зібрати дані про все майно громадян, але поки він наповнений ледь наполовину. Аби прискорити цей процес до формування реєстру, хочуть долучити сільські ради, пробалакались у фіскальній службі. Як узяти на олівець гараж чи сарай? Податківці бачать. Так, сусідка у вас дасть, ви сусід. За попередніми підрахунками. Цьогоріч за нерухомість громадяни сплатять понад 4 мільярди гривень. Наступного року буде більше, бо вже передбачили вищу ставку податку. Інна Боднер, Максим Шинкаренко та Дмитро Сапронов. Спецкор два плюс два.